Йоу, ми тут із іншими сімерками вирішили вкотре скооперуватись і зробити вам прикольну штуку. Колись, 100 тисяч років тому, дівчата вже робили якийсь подібний двіж, і, в принципі, суть особливо сильно не змінилась, і полягає вона в тому, що хтось один, і я так розумію, що це має бути Стасія цього разу, робить персонажа, а після робить його такий, типу, завуальований опис і передає іншій сімерці. І прикол тут у тому, що наступна сімерка, типу, як не знає, що там за персонаж мався на увазі, і має зробити свого сіма, виключно керуючись оцим ось описом. А бути він насправді може абсолютно будь-яким, від вірша до колажику, і різниця із першим зламаним телефоном полягає тут якраз у тому, що тоді, по-моєму, дівчата описували своїх персонажів через емоджі, ну принаймні наскільки я це пам'ятаю, а цього разу обмежень нема взагалі. Ну, типу, кожна описує це так, як їй того хочеться і як вона те відчуває. Власне, список всіх учасниць, включаючи мене, ви можете побачити прямо тут і зараз, і <laughs> чорт, я зараз так дивлюсь на те, що йду там аж у самому кінці. Тож, якщо ви зараз дивитесь усі наші відоси по порядку, то, мабуть, уже десь 100 разів приблизно чули про суть цієї колаби, але да, <laughs> нічого, послухали в 101-й. Anyway, власне, моєю мучителькою доля обрала Ember Gamer, і дивіться, який прикольний колажик вона мені зробила. Виглядає супер cute, по-моєму, і щойно я це побачила, у мене був такий захват і запал. Я прямо одразу побігла робити цю персонажку, тому що, ну, вау, <laughs> яке воно красиве. Але не обманюйтесь цією красивою штукою, тому що це фактично ребус, який я мала якимось чином розшифрувати і спробувати зробити максимально наближену до цього опису персонажку. І от, поки я, власне, <laughs> розглядала цю картинку, мені в очі кинулось, що цей персонаж, по-перше, ну, очевидно, жінка, тому що на фотках тут лише дівчата, вона має руде волосся і, по-моєму, носить дреди, ну, принаймні те, що я там бачу, мені нагадує дреди дуже сильно. У неї, очевидно, гострі ельфійські вуха, і навколо неї весь такий лісовий вайб. Тому що і кольорова гамма тут така вся зелено-коричнева, що, в принципі, асоціюється в мене з лісом і рослинами чомусь. А ще там десь зліва на колажі можна побачити світлину дівчини, яка, ну, як мені здається, стоїть десь у лісі. Ну і плюс тут на колажі натикані тут і там всякі травки, квіти. І крім того, я там ще бачу сумку з якимись сувоями, ну, принаймні мені здається, що якісь сувої. Тож, можливо, вона ще й таскає всі ці сувої з собою, тому що на них написані якісь рецепти, вказівки чи щось таке, чим вона користується щодня. Коротше, у мене загалом, чисто асоціативно, склалось таке враження, що це молода рудоволоса ельфійка з дредами, що якось живе в лісі, збирає всякі різні трави і варить із них зілля. Власне, створюючи персонажку, яку ви оце прямо зараз бачите на екрані, я керувалась якраз оцим уявленням, але вам цього недостатньо, я так думаю, тому, звісно ж, я створила їй певний бекграунд, який вам доведеться тримати в голові, коли ви з нею гратимете, якщо захочете її собі в гру, звісно. Персонажку мою звуть Літія, і вона не має жодного уявлення про те, хто вона така. Чудовий початок, я знаю, але вона насправді не знає, від кого успадкувала оцю свою зелену шкіру і гострі вуха, просто бо вона ніколи не бачила і навіть краєм вуха свого гострого не чула про створінь, подібних собі. Своїх батьків вона не знала також, тому що вона сирота і, скільки вона себе пам'ятає, жила із старою лісовою відьмою, і ця відьма якось ніколи не розповідала Літії про те, хто вона така і як, до речі, взагалі опинилась у цій хаті. Літія, звісно, намагалась її розпитувати, але щоразу наштовхувалась лише на пасивно-агресивні або просто агресивні відповіді. Відьма явно з якихось причин не хотіла задовольняти її інтерес, тож з часом Літія просто перестала питати, тому що повторювати одну і ту ж дію, очікуючи різного результату, це як мінімум тупо, а як максимум божевільно. Тим паче, що не сказати, щоб Літії якось погано жилось у цієї відьми, іншого вона ніколи і не знала, звісно, але все ж ця відьма її годувала, одягала, читала казки перед сном і все таке, типу як звичайна бабуся пересічна. А пізніше, коли Літія трохи підросла, вона почала навчати її своєму ремеслу. А враховуючи, що я називаю цю бабулю не інакше як відьмою, то очевидно, що її ремеслом були зілля і закляття. А точніше навіть сказати порчі, тому що в основному вона спеціалізувалася саме на темній магії. І, власне, таким чином вона і заробляла собі на хліб. До неї, типу, іноді приходили містяни із своїми темними-темними проханнями. Наприклад, там, причарувати когось, навести на когось хворобу, або, наприклад, не знаю, зробити так, щоб у красивої сусідки волосся випало. <laughs> Ну, типу, такого роду замовлення. Коротше кажучи, завдяки послугам цієї відьми, всі жителі цього нещасного міста отримали можливість тероризувати одне одного темними чарами. А бабка, власне, була тому й тільки рада, тому що що більше містян ворогує між собою, то більше в неї клієнтів. І ви зараз скажете: боже, як це неправильно і аморально, чого Літія не випрацювала в собі якусь огиду до того, чим оця її опікунка займається? Тому що оця відьма нав'язувала їй своє бачення життя. А у неї воно було, типу, доволі цинічне. Вона вважала, що людська натура темна і звірина, і, мовляв, всі люди насправді у своїй душі погані, тож немає ніякого сенсу гратися у відьму із високими моральними принципами. Це ж вони самі приймають рішення отруїти сусідку чи там наслати прокляття вічної імпотенції на місцевого суддю. А вона лише інструмент, який задовольняє всі оці їхні темні потреби. Якщо що, я такі погляди взагалі не підтримую, це бачення світу конкретно цієї вигаданої персонажки, хештег Вербена не мразь. Так от, окрім відьми, у Літії в житті особливо і не було якихось моральних орієнтирів, тому що, по-перше, вони жили ізольовано у лісі, тож із дитинства Літія особливо і не мала людей, які могли б їй пояснити, що добре, що погано. Звісно, окрім моментів, коли до відьми приходили якісь клієнти, типу, це були люди із міста поблизу. Але враховуючи те, що клієнти відьми були людьми, готовими взяти гріх на душу, вибірка була, чесно кажучи, не дуже репрезентативна, тож Літію ця бабка ростила, керуючись своїми цинічними принципами, мовляв, усі люди однакові, не довіряй, просто користуйся вавками в їхній голові, щоб заробляти гроші. А Літія вірила, тому що її картина світу була дуже вузькою і вона тупо не мала підтверджень протилежного, тож і до людей вона сформувала доволі Таке специфічне <laughs> ставлення. Але одного дня відьма, яка ростила мою персонажку, власне померла. Ця стара мегера була буквально єдиною людиною, що була присутня у житті Літії, тож вона сприймала цю відьму як когось рідного, тому її смерть сприймалась як величезна трагедія. Для Літії, звісно, <laughs> але не для містян, тому що, дізнавшись про те, що відьма таки сконала і замовляти порчі більше ні в кого, люди з часом заспокоїлись і життя міста поступово перейшло до норми. Літія трішки вміє в темну магію, звісно, але люди просто не довіряють їй, тому що порчі – це така справа делікатна і якось не дуже хочеться доручати те діло якійсь неперевіреній людині, але виживати Літії все одно було якось треба, правильно? Тому що щось неочікувано виявилось, що безкоштовно свій товар люди віддавати не особливо прагнуть чомусь. А хоч Літія і живе в лісі, і теоретично могла б прожити просто на одних кроликах і грибочках, але купувати одяг, книжки, свічки і все таке інше за щось таке треба. І, власне, тут її історія і має початись для вас. <laughs> На мій погляд, тут узагалі є два найбільш вірогідні шляхи, а саме перший – Літія якимось чином переконує містян у тому, що вона взагалі не гірше справляється, ніж оця стара відьма, і, власне, продовжує її справу. Типу, стає новою злою відьмою, яка приносить елемент хаосу у це місто. І другий варіант, за якого Літія з часом почне зближатися із людьми і розуміє, що стара відьма була, ну, типу, не дуже права щодо них. Вона починає використовувати знання, які їй та передала, але на загальне благо. Хоча, хто його зна, може є ще якийсь третій шлях, до якого додумались ви, а я ні. І пишіть в коментарях, якщо що, мені буде супер цікаво почитати всі ці ваші варіанти. І якось так, власне, все оце я мала якимось чином поверхню та неочевидно зашифрувати увесь цей свій ребус, який я передала наступній учасниці. А далі за списками йшла, господи, а як це читає? <laughs> Єва Анастасія, Іва Анастасія, Ейва. <laughs> Я не знаю, пробач. Мені здається, що Єва, але, ну, коротше, ви поняли, кому. Якщо ви дивитесь плейлістом, то вона має йти якраз наступна, тож обов'язково подивіться, тому що вона, власне, і отримала від мене цю естафету. Особисто я, мабуть, поки ви дивитесь цей відос, я дивлюсь той, тому що мені, ну, прямо дуже цікаво, що ж там вона намутила з тим моїм колажем. А також я просто вмираю від цікавості, що ж там за персонаж насправді був у Ember Gamer, тому що мені цікаво, наскільки сильно я від нього далека. <laughs> Бачите, я навіть не припускаю, що я вгадала. Власне, на цьому моменті я і буду закінчувати, а вас, у свою чергу, я прошу, ні, не прошу, я вас закликаю піти і подивитись відоси інших дівчат, тому що вони 100% дуже кльові і цікаві, тому що чому? Правильно, тому що наші сімерки, вони найкращі. Ну а я дякую за перегляд і до зустрічі!